Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Сьогодні на телефоні пише температура повітря в Аланії двадцять шість градусів. Ну, по відчуттям, мабуть, так і є. На сонечку жарко, ми тільки прийшли, ще не зрозуміло, згорим швидко чи не дуже. І зараз попробуємо водичку. Ну, що я можу сказати, що в порівнянні з першим днем, то заходить в воду вже набагато комфортніше, тому що в перший день це було щось неймовірне, це була дуже-дуже холодна вода. От сьогодні четверте травня і вже бачимо, що людей в морі трошки більше. Поки що не плавають, але стоять. Ну, стояти в воді дійсно комфортно. Мабуть, вода вже такі градуса двадцять два двадцять три, це точно. Ну, комфортно дійсно. Добрий вечір, друзі. Вийшли сьогодні трошки прогулятися по місту. Дуже плине час, ми взагалі майже нічого не бачили в цій Аланії. От коли приїжджаєш перший раз, ти намагаєшся побачити все, і <laughs> окрім гори я нічого не бачила ще. Е, гуляємо зараз поруч з парком, тут таке історичне місце, музей. Музей, тут різні археологічні розкопки. От, потім плануємо сходити в притулок для котів. Зараз музей зачинено. На території музею знаходяться гробниці, різні камені з зображенням медузи Горгони. Ми сюди не підемо, тому що я вже була в різних інших локаціях, це все бачила. Вартість квитка до, на територію музею коштує сорок лір, так що якщо ви не бачили цього, можете прийти подивитись. Працює музей з восьмої тридцять до двадцятої. А ввечері отак виглядає театр. Це ми напроти нього перший день вечеряли. Саме цікаве, що в Туреччині на свята дарують вінки. От як ви можете бачити, он червоно-білі віночки. І оце в них святкові віночки. Парк з котиками знаходиться поруч з фунікульором. Отак він називається Аланія Беледіє. сто років Ататюрку парк. А, тут тако ввечері канатна дорога ця, фунікульор. Так цікаво. Мабуть, такий краєвид згори зараз на Аланію красивий. Фортеця підсвічується ввечері. Підійшли до кошачих будиночків. І ось таке маленьке, миле кошенятко. Отаке гарнюня тут сидить. Ну, вони тут себе почувають дуже добре. Отакі тарілки з їжею стоять. Будиночки. Надпис, що це парк для кішок. І, мабуть, собак не приводити написано. А тут тако в ресторані турецька музика. Танцюють люди. Вийшли пройтися по магазинам. Сьогодні така дощова погода. І зустріли тут по дорозі отакий ліфт. Люди виїжджають із квартири. І в них внутрішнім ліфтом не користуються, який в домі. Під'їжджає така машина і розвантажують все, чи завантажують з квартири в машину.
Сьогодні субота, погода нас зовсім не радує, прохолодно, на вулиці двадцять градусів, вдень йшов дощ. Ми пройшлися по магазинам. Ми, мабуть, вже обходили в цьому районі всі магазини, які є. Вчора ми з'їздили на автобусі в торгівельний центр «Аланіум». Такі гарні брендові там магазини знаходяться. Напроти Аланіума є дуже гарний магазин «Нева Аутлет» називається. Там можна придбати взуття, також брендове по дуже демократичним цінам. Зараз гуляємо, шукаємо місце, де можна буде смачно повечеряти національною кухнею. Закладів багато, але ж хочеться знайти, щоб це було недорого і дуже смачно. Сьогодні повечеряли в Кескін Локантаси. Це місцева турецька кухня, така смачненька, ну, по цінам, як завжди, у всіх кафе. Знаходиться тут поруч з Бімом. Це супермаркет Бім. Він трішки дешевший, ніж Мігрос. По асортименту він програє, але по цінам демократичніше.